Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, за ініціативи і президента України, і багатьох депутатів України вирішили, нарешті, можна так сказати, вирішили в Україні позменшувати заробітні плати усім держслужбовцям, усім чиновникам. І не лише заробітні плати. Тому що заробітні плати в них хоч великі, але в багатьох випадках не колосальні великі. А от премії, які вони собі виписують, можуть в п'ять, в десять разів перевищувати заробітну плату. І виписують вони собі за все на світі, там, за хорошу діяльність, за все. Ну, де ж результат тої діяльності? От тут головне питання, так, за що ті премії? Якби вони дійсно давали результат, то Бог з ними, отримуйте ті премії. Головне, щоб людям хорошо жилося. А тут е, живеться тільки хорошо тим, хто отримує такі премії. Ось на прикладі, да, бачимо, зарплата там в районі тридцяти тисяч, сімдесяти може бути. Це велика зарплата, но премії вони виписують собі в районі двісті п'ятдесят тисяч, і ми навіть чули, да, коли були випадки мільйонних премій. Мільйон. От що можна людині таке зробити, щоб вона отримала мільйон премій? Но мова не про те, а про те, що хочуть це все перекреслити і відмінити. Хочуть зробити справедливу систему оцінювання роботи держслужбовців, чиновників. Також хочуть ці премії значно понизити в розмірі, ну не забрати взагалі, але понизити дуже суттєво. І також хочуть кількість, кількість, ну, дармоїдів це, напевно, не гарне слово, держслужбовців, а точно так вони звуться, значно врегулювати кількість на законодавчому рівні. Це все дасть змогу непогано так економити державний бюджет, і тоді знайдуться кошти і на пенсії, і на субсидії, так, які видавались затримкою через недофінансування. Тепер же ж можна буде цього уникнути. Як це все хочуть робити і кому за що будуть знімати? Це законопроект номер вісімдесят два двадцять два, да, ви все правильно зрозуміли, це вже зареєстрований законопроект, який вже направляється у саму Верховну Раду. І в основі цього закону лежить те, що чиновники і держслужбовці будуть отримувати кошти, зарплату, якщо вони хочуть так максимальну зарплату, і премії лише за те, коли будуть виконувати свої прямі обов'язки. Тобто, коли народ України буде жити краще. От покращили рівень життя населення, отримали більшу зарплату, отримали бонуси. Не покращили, будьте добрі, отримуйте мінімалку. Так.
Зараз розберемося зі всіма нюансами, а перед тим хочу подякувати усім, хто долучився до каналу Народна Думка і висловлює свої думки в коментарях. Так ми формуємо справді народну думку, яка діє, яку читають і тут, і зверху, і на ваші коментарі я стараюсь максимально давати відповіді. Так, в шортсах зараз, в коротких відео бачу це діє, бачу вас перегляди, бачу вашу активність, бачу вирішення проблем. Це хорошо. Продовжуємо так і далі і розбираємося з зарплатами держслужбовців і чиновників. Но, так як Верховна Рада і ці всі органи – це також держслужбовці, то вже знайшлося багато противників цього законопроекту. Мол, якщо ви понизите зарплати, збільшиться корупція. Тому що е, такі великі зарплати дозволяють тим людям не вступати в корупцію і жити чесно, справедливо. Боже, та ми бачимо, що це не працює. Оці великі зарплати, премії не допомагають подолати корупцію. Вони як брали, крім зарплати ще зліва, так, так і продовжують це робити. Тобто, бачимо, що механізм не працює, потрібно його міняти. Даний законопроект вже пройшов перевірку і узгодження профільного комітету Верховної Ради і Комітету Кабінету міністрів. Що це означає? Те, що, що таке ці профільні комітети і навіщо вони дають своє узгодження. Перед направленням до Верховної Ради його закон завжди перевіряють, чи він не суперечить іншим законам, чи як він буде працювати, що це дозволить там зменшити, збільшити видатки, якщо збільшити, звідки їх брати, якщо зменшити, то куди вони підуть. І от всі всі профільні комітети це вже все узгодили. Тепер на черзі це все прийняти Верховній Раді і потім підписати президенту. вісімдесят два двадцять два. Тож, що він саме пропонує? Ну, по-перше, це регулювання зарплати. Заробітна плата держчиновників – це не менше, ніж два прожиткових мінімуми, не більше, ніж п'ятнадцять. Прожитковий мінімум для працездатних осіб зараз дві тисячі шістсот вісімдесят. п'ятнадцять – це там майже тридцять п'ять тисяч гривень. Тобто, щоб заробітна плата державних службовців не перевищувала там суму в тридцять п'ять тисяч гривень. Ну, погодьтесь, це доволі непогана заробітна плата. Ну, не космос, так, як вони люблять отримати. Далі, надбавки за наднормовий стаж. Виявляється, що вони, якщо працювали там якихось десять років, все, що вони працюють більше, то вже наднормовий стаж, і за нього отримують надбавки у вигляді зараз трьох відсотків до заробітної плати і там аж до п'ятдесяти, тобто ще пів зарплати вони отримують за те, що працюють довше на таких посадах. А зазвичай вони там тримаються аж до, аж до пенсії, і ще навіть на пенсії працюють і отримують паралельно і зарплату, і пенсію з цієї посади.
Тож, хочу ці відсотки також з трьох зменшити до двох там, за кожен рік. Так? Пенсіонери, нагадаю, отримують один відсоток за кожен рік наднормового стажу. один відсоток від пенсії. А тут аж три. Тобто в три рази більше за рік. Ну, це вже інше питання про пенсіонерів, ми розбираємося з ними. А тепер ще хочуть премії. По-перше, знизити їх, поставити граничний розмір премії так, щоб вона не перевищувала як мінімум зарплату. Тобто премія не може бути двісті п'ятдесят тисяч чи мільйон при зарплаті в там тридцять п'ять. Тобто премія не може перевищувати саму зарплату тих самих тридцять п'ять і видаватися вона буде в окремих випадках, і вона повинна буде погоджуватись з профільним комітетом. Тобто чиновник, як вони зараз роблять, не зможе сам собі прийшов, виписав премію собі, подрузі, кумові, братові, сватові, всім своїм ріднім, повиписував премії, у, по півмільйончика довольні, так? Ні, виписувати премії зможуть їм лише профільні комітети спеціальної наглядової ради. А в нас тих комітетів просто так. І вони собі, до речі, теж самі виписують премії за те, що дивились, як виписували премії чиновники собі, вони виписують за це собі премії. Дурдом, коротше, но стараються цей дурдом трішки розплутати. Е, далі. Нарахування заробітної плати повинно проходити в відповідності до зайнятої посади, до важливості зробленої роботи, до стандартів соціальної справедливості. Отут один з таких пунктів, який дозволить, тому що важливість своєї роботи вони, за умними словами, чиновники, я маю на увазі, і держслужбовці, обґрунтують завжди, що їхня робота сама-сама важлива, але якби вона не робилася, то, мені здається, б нічого не змінилося. Це коли електрики не вийдуть на лінію, да, то тоді б ми побачили, бачили важливість роботи. А тут що роблять, що радіо слухають, принцип той самий, та, що там просто розказують, що тут просто розказують. Е, і до соціальної справедливості це дозволить оті їхні описи, наскільки їхня важливість потрібна, зводити на нівець до того, ну, ваша робота важлива, да? Але при цьому люди не стали жити краще, тож премія вам не полагається. Ваша робота важлива, і ви підняли рівень життя населення. О, тоді будьте добрі, отримайте ще до там, тридцяти п'яти тисяч зарплати, тридцять п'ять тисяч премії.
От тоді буде це цінуватись, коли в основу буде закладений саме народ, і саме від його життя буде залежати те, що отримують чиновники. Отак якось це все має працювати. Я уважно дуже спостерігаю за цим законопроектом, в якій редакції і як він прийметься. І повторю ще раз, що вже антикорупційна коаліція, чи як там бюро це, написало пояснювальну записку до цього законопроекту, що, мол, це втручається в роботу антикорупційної системи, тому що вона стає залежною від оцих всіх зовнішніх факторів. І це буде побуджувати корупцію внутрі. Ну як це? Всередині антикорупційної системи може бути корупція. Ну це взагалі якось неприйнятно, так? Тому їм не подобається такий принцип нарахування, коли вони подолають корупцію, отримають бонуси. Ні, їм подобається принцип нарахування, коли вони кажуть, що вони борються з корупцією і самі собі виписують бонуси. І Кабінет міністрів їм ці бонуси схвалює і ще й примножує. Так воно зараз працює. Надіємося, що це все змінять, тому що вони також підпадають під цей законопроект і все буде залежати від результату. Там, от, ми закрили три корупційних схеми. Ну, по десять тисяч собі премії не собі, а комітет, який за цим спостерігає, виписав. Е- і це чесно, і це справедливо. Все залежить від продіяної роботи, від того, як це допомогло іншим, тому що вони саме працюють на нас. Їхня робота – це допомагати простим людям жити краще. От якщо вони це зробили, получили премію. Якщо ні, то або звільняють, обирають нових, або е, працюйте краще, або, якщо вас не влаштовує така заробітна плата, таке це, то на ваше місце знайдеться сто тисяч людей, які зараз взагалі сидять без роботи і мріють про мінімалку, так? Я вже не кажу про тридцять п'ять. тридцять п'ять їм взагалі буде як за щастя. І які люди є, там дуже багато розумних, розвинених, просто якісь життєві та, так, ситуації. Візьмуть їх і хай працюють, і хай виводять нашу країну вперед. Тож, от така ситуація на сьогодні. Уважно за ним спостерігаю і вам обов'язково розповім, що там приймуть на каналі Народна Думка.